Я не говоритиму довго. Будь ласка, перевірте це самі.
Бажаєш підтримати канал і озвучку та не знаєш як? В описі я все розкажу. Завжди раді вашим донатам та підтримці. ARMY BTS UA презентує Run BTS 49 серія. Run BTS напередодні святкування ювілею 50-ї серії. Частина перша.
Куди ти пішов? Дивися далі.
Всім привіт! Ми зібралися напередодні виходу 50-ї серії Run BTS. Хто не впізнав, я Suga, тож я тут сам.
Невже тільки 50, а зараз лише 49-та? Тю, я.
Так. А, то ми святкуємо канун ювілею. Червоною доріжкою йдуть справжні зірки.
Я гадав, що буде щось помпезніше, наче дорого багато. Посміхнися, вони ж все фіксують. Хлопці, працюємо. Клац, клац, ширше рота, покажи ясно, чи всі зуби, та все в комплекті. Що? Зроби анфас. Що-що? Диви туди, де камера. Годі пикою торгувати. Увага на мене. Мисно.
Я ще хустинкою прикрився.
Та всі тут знають, хто серветками жбурляється. Перевірочка. От це що? Хіба порцеляна? От-от. Люди старалися, а хтось вже яєчню наліпив сюди. Та все пусте. Глядіть сюди. От вже шедевралочка. Цупке. Та що це? Ваза викликає Сатурн. І годі трощити все перед очима. Викинь каку з рота. Не нажера. Головне, що смачно. І печенька, що кура гріль. Перейняв деякі приколи. Отако, отако. Феєрично. Тож дійміть келихи тим, що наляли. Хто не знав, то то газовка з бульбашками. Добре пішло. То що ми робитимемо? Та все, що заманеться. Ми робили таке, чого навіть і не очікували від себе. Та не кажи повним ротом. Що? Я наглядач.
Пане полковнику, мій синьоокий. З уст в уста. А, ти про це?
Знаєте що, як у мене широченні плечі, то це ще не вказує на мою провину. Притягнуто до вуха.
Відрощував.
Немов Венера з моря, до класу вперлася новенька. Миленька, вишукана і скромна. Що там було? Це про що?
Білка.
То це білка? Так я Мін Юнджі. Хо не хо, а ціну я собі знаю.
Я мушу сяяти на сцені.
Моя ти зірка. Це не твоє. Ні, ну як скажеш.
Бери й носи це.
Та це на дворі тягне по капронах, а тут все норм.
Ні, ну може ти грав щось інше. То що, тебе цікавлять полки хлопці? В нас і таке є.
В нас є все.
Та тут все може бути догори дригом.
Тобі за що з тобою? Заклякло стерво. Залізяка хренова.
А я все правильно почув? Соковитий стиглий помідорка.
Ні, ну спробуйте. Та ви наче не знаєте наших армій.
Пустинка хруста та смачно.
Годі, воно блокує Jongkook руки. Що ті радісти, телеграфісти.
170 мільйонів лайків.
А поміж іншим, то є руки самого Jongkook. Це тут найважливіше. Блога, ну ж бо, що не те?
Пів книга ску.
За що? Цього звірюку не забути.
Справжній маньяк.
А що це?
О, Jimin! Привіт, мальчик. Що? Хто?
Іди звідси. Та що ви заклякли? Я вже дав свій голос. От все, тиша. Перше місце ж. Та що, поглянемо? Найкращі моменти. А тим часом сарана прибирає на столі. Та ми багато у що пограли.
Крутя! Це точно.
Так, святі шини. Ми ж і на квадроциклах ганяли. Help, я застряг. Та я закляк по повній. Воно геть не ворушиться. Це щось нереальне. А я головний танцюрист BTS. Jin 25 рочків. Бог танцю. Воно диви, чий мов тазику. Дитино, що це? Де ти це узяв? Це моя страва. Ти певен, що це саме вона.
Як це витримати? Боже збав, аж струсонуло. Як згадаю, то око косить. О, той показ мод. Ми й таке робили. Це саме по собі чи якусь назву має? Дмухни чи злежи. Що? Як? А, це техніка рубання. Заповіт Намджуна. Як плечі ростуть. Отако!
Головне не куштувати, поки готуєш.
Що то було? Мабуть, НЛО.
Чвак.
От це вже драма. О, та то ж отой. Це вона, це він. Хто? Чайник. То це не білка? Синя кофта. Що? Не шокай, то він, то Кім Намджун. Так він же зелений. Яка різниця? Гадав, що то важливо. Вгомонися, бо зараз тицне. Тихіше, бо і це не допоможе. Та, це була жесть. В пам'яті як є. Налякали до гикавки. Я й досі гикаю. Благо, це перше та востаннє в житті. Амінь. Бані. Що? Ну, я дещо знаю. Що ти там вже знаєш? Кажи, бо тицну. Пане, робіть це самі та не чіпайте інших. А мене це збуджує. Мені таке до вподоби. Так. На отих санчатах чи що воно там. І ми також на санчатах. Ми всі котилися. Холоднеча ще була. Що за покарання? Та головне за що? Чи не занадто? Вони ж здуріють. Перегони з метро. Таке собі. Це ж прикольно. Ти що, не бігав сам так? Це наче в сауни води набрати. Точня, та ще й марлею. Хоч боже, тільки погляньте. Зачаївся аж за ти. На жаль, тисне. Та кажи вже. Я хотів спробувати. От на Вілайві зробиш сам, піди та зроби. У мене є. Ти про що? Щось вирізане? Йой, це було вирізано. Є те, чого я точно не хочу повторювати. І та що там вже? Кажи, повідай світу, і нам цікаво.
Дай йому, що він хоче.
Добре, віддам, і що?
Ти що, з дуба на їжака упав? Чи цибулю об'ївся? Коли це таке було?
Було.
Та все не так. А я?
Я нагороди наприкінці.
Спочатку програма.
Що опять?
Програма вже була.
Настав час винагород.
Тут воно кружляє.
Ти ба? Воно обертається.
О!
А що там кружляє?
О! Дійсно, щось крутиться.
А я навіть не помітив.
То тут всі присутні, всі режисери. Так, вони тут, і актори. Та всі тут. Чухни.
Та він один на самоті, то кому? За що?
А може хтось і не отримає. А може хтось і декілька забере.
Ти ба якийсь самовпевнений. От дяка. І що? От що мені робити?
От що саме означає талановитий? Талановитий – це той, хто має багато талантів. Словник RM, іменник, приклад RM, ти талановитий.
То він отримав чи вручатиме?
Він вручає.
А, норм. Таню тут отримай та кажи. Вмикни паузу, трішки посмакуй, більше пафосу, та повільніше. Я теж не пальцем в пупі колупав. Талантів купа і показуй частенько.
Я
Мене всього трясе. Гран-при мій. Дзузьки. Я його чекаю в чергу, друзі. Все це під питанням. Та хто кажи? Хто ця зірка вечорова? Хто цей йопрасете? Почекаєте. Не прогав та дізнайся. Завжди раді вашим донатам та підтримці. Дякуємо за переклад та озвучку ARMY BTS UA. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Всіх любимо. Файтін. Здається, бантани самі схожі на армі, коли дивляться Run BTS.
Нагадую, це лише уривок. Цілком відео у плейлисті Run BTS. Читай уважно, все в описі.